саме обмеження є в головах людей, що вони не заробляють більше? От поділись своїм якимось досвідом, як роботодавець, як людина, яка вже займала людей, і ти бачиш, ти все рівно, щоб найняти людей, треба бути таким психологом, насправді.
Я бачу в цьому кілька причин. Одна з них – це те, що людина сама себе оцінює на X грошей, наприклад. І це по ринку елементарно. То мене подружка нещодавно шукала собі SMM-менеджером. Одна й та сама робота, і ціни варіюються там від 5 тисяч гривень в місяць до 2 тисяч євро в місяць. Це не означає, що той, що за 5 робить погано, а той, що за 2 робить найкраще. Ні, це просто людина себе так оцінює. От. Тобто ми упускаємо зараз момент набору персоналу, а зараз просто момент, скільки людина себе оцінює. І друге, дуже багато фінансових установок, які нам в дитинство вкладають, або ми бачимо, бо ну, дійсно там екстра гроші і великі гроші заробляють не всі, а заробляє певний відсоток людей. І не у всіх є доступ до того мислення з дитинства.